Перший тиждень. Напруги не уникнути. Наступного ранку Лусія йшла на уроки так, наче це був її перший день у новій школі. Вона не знала, чого чекати, і серце вискакувало з грудей. Невпевнено зайшовши в школу, Лусія підіймалася сходинками за сходинкою, наче це було сходження на Еверест. Ноги важко переступали, аж здавалося, що до них були прив'язані каменюки. І, дійшовши до другого поверху, дівчина почувалася страшенно виснаженою. Давалося взнаки й те, що Лусія за цю ніч так і не стулила очей. Першу половину ночі вона тихо проплакала, щоб мама нічого не дізналася, а другу половину розглядала стелю, мріючи, щоб усе це виявилося всього лиш страшним витвором уяви, а не реальністю. На поверсі середньої школи Лусія здалеку побачила дівчат. Вони жваво теревенили і були дуже задоволені, принаймні так їй здалося. Схоже, коли Сусана з Ракель вступили до клубу червоних кедів, Лусія вийшла з його складу. Їй було дуже погано, вона дуже шкодувала про все, що сталося, а дівчатам, здавалося, до того байдуже. Лусія попрямувала одразу в клас і, проходячи повз дівчат, навіть не глянула на них, хоча це було варте зусиль. Здавалося, дівчата в цю мить позамовкали і її розглядали. Та Лусія йшла, потупившись у підлогу, і нічого не бачила. У бік дівчат вона не дивилася ні під час уроку мови і літератури, ні після нього. Так минув вівторок, так само збіг і тиждень, но Лусія ні жодна з дівчат не робили перший крок, щоб зламати стінку, яка між ними постала. Здавалося, дружби, що їх об'єднувала, більше немає. Лусія уникала дівчат і в класі, і поза ним, зрештою, точнісінько, як і вони, наче були незнайомками, зовсім чужі. Тиждень вона прожила, схрестивши пальці, аби їй не дісталося якийсь груповий проєкт разом із дівчатами. І заледве цього уникла. Вчитель соціальних наук задав підготувати презентацію про феодальне суспільство і мало не призначив Лусії напарниці Фріду, наче хотів зробити приємність, та власно передумав. І вирішив, що найкраще слідувати за алфавітом, щоб ні у кого не виникало зайвих питань. Лусія була згодна, як ніколи. Презентацію їй випало готувати з Чарлі, яка хоч і була фріком, та все ж добре вчилася і була розумна, тому оцінку вона одержала високу. У неділю вранці ясне сонячне проміння лилося у вікно, та Лусія почувалася так, наче то був найгірший похмурий день. Вона накрилася простирадлом, згорнулася клубком і поглянула на взуттєву шафу. Вони були там яскраво червоні, з красивими шнурками, як новенькі. Лусія згадала, що випрала їх після того, як востаннє взувала. Це було. Ех, вона забула, заглядаючи червоні кеди у куртку шафи, вона не могла згадати, коли й куди в них ходила. Можливо, це був концерт Беа наприкінці літа, хто зна. Лусія, напевно, знала, навряд чи вона коли-небудь їх узує. Вихідні дівчата вирішили знову провести тата, адже після їхньої фантастичної суботи в Фігересі їй хотілося ще раз пережити гарні емоції.
До того ж вона не мала ані найменшого бажання говорити з мамою про нову сварку з дівчатами. Звичайно, Марія вже помітила, що відбувається щось дивне, адже має на те особливий нюх. Протягом тижня вона запитувала про дівчат і сканувала доньку поглядом, щоб прочитати її думки. Власне, це їй завжди вдавалося. Значно краще, ніж розпитувати прямо. На відміну від мами, тато давав Лусії більше особистого простору, поважав її мовчання і вмів терпляче без тиску чекати, коли вона готова буде поговорити. Так було і вчора, коли Лусія повернулася додому після походу в кіно з Еріком. Під час перегляду стрічки були нітрохи біль, нітрохи не вщух. Вона сумувала за кіносеансами разом з дівчатами, хай це й не були самі лише романтичні комедії. До речі, Фріда їх терпіти не могла. Та принаймні й не тільки бойовики чи історії про супергероїв. А протягом перегляду дівчата зазвичай спілкувалися, коментували сюжет і сміялися. Якщо цього дня Лусія ходила в кіно з ними, кожна приміряла б на себе роль супергероїні з надможливостями, щоб фільм не був таким занудним. «Все добре?» – запитав тато, щойно вона зайшла. Лусія похитала головою, бо не могла промовити й слова, щоб не розплакатися. Досить того, що Ерік цього тижня не раз бачив, як вона розкисала. Давід підвівся з дивана, підійшов до доньки, пригорнув її за плече і повів до кімнати. «Ти посварилася з Еріком?» Лусія похитала головою і пояснила. «Я посварилася з подругами, точніше, це дівчата на мене образилися, але я так Стомилася, що не хочу зараз говорити. Лусія поклала сумку, зняла светр і чекала, коли тато вийде із кімнати. Все, чого вона хотіла, залізти в ліжко. Після чорної смуги де біла. Тато виголосив одну зі своїх славетних фраз. Потім обійняв доньку і тихо пішов. Мені від цього не краще. А навчальний рік так добре почався. Кілька днів уже було чудово, аж раптом перевернулося догори ногами, наче в кошмарах, що атакували її всю ніч. В одному з них Лусія намагалася ходити по стелі мансарди Беа, як це робили і інші дівчата, однак у неї не виходило. Усі могли, а вона ні, і після кожної спроби боляче падала на спину. Дуже дивний сон, до чого б це? Хотілося написати Ракель повідомлення у WhatsApp і запитати, бо вона захоплювалася документальними фільмами і репортажами, зналася на різних дивовижах, навіть на розгадуванні сновидінь. Та Лусія не могла написати ні їй, ні жодній з подруг, тому що ніхто не хотів з нею мати справ. Грюкіт у двері перервав її роздуми. Лусія гукнула маму, що можна заходити. Це була Айтана. Можна? Важкувата, промовила дівчинка, стримуючи рівновагу, доки залазила на ліжко. В руках вона тримала тацю з апельсиновим соком і тостами. Лусії хотілося плакати ще більше. Сестричка принесла їй сніданок у ліжко. Я тільки трохи розлила сік, зізналася Айтана і зашарілася, дивлячись на змочену серветку. Ходи сюди, мала. Лусія подякувала сестриці, обійняла її, і на душі стало тепліше. А коли поглянула на сніданок, З'явився й апетит. Тости були намащені маслом та персиковим джемом, саме так, як вона й любить. До того велика склянка апельсинового соку, звісно ж, не забули й про Несквік. Для багатьох людей змішування фруктів із молоком завершається катастрофічним розладом шлунку, однак це не про Лусію. У дівчини навіть живіт забурчав з голоду. Так їй уже набагато краще. «Чому ти сама?» – запитала Айтана, вмостившись на ліжку. Лусія спішно відкусила шматок тоста і лише потім відповіла. «Це дорослі справи. Тато мені так само сказав про те, що вчора сталося з мамою». Лусія на мить завмерла, нічого не розуміючи. «А що вчора сталося з твоєю мамою?» «Не знаю. Доки тебе не було вдома, тато з мамою кудись ненадовго їздили, а мене залишили у сусідів». Айтана дивилася з надією, що сестра зараз відповість на всі її запитання, та Лусія уявлення не мала, що сталося, адже їй ніхто нічого не розповідав. Відставивши тацю, вона схопилася з ліжка. «Побудь трохи у своїй кімнаті, а потім я прийду і з тобою пограюся. Гаразд?» Обурившись, що всі її женуть, Айтана мусила підкоритися, грюкнула дверима, зачинилася у своїй кімнаті. Лусія взула капці і пішла на кухню, не вмита й не чесана. Вона сподівалася там застати тата, однак його не було ні в кухні, ні в вітальні, ні в кабінеті. Лусія вже злякалася. Що трапилося? «Тату!» – голосно закричала вона, хоча будинок зовсім не був великим. За мить рвучко, рвучко відчинилися двері їхньої з Лореною спальні, та війшов здивований Давід. Він приклав палець до губ, щоб Лусія стишила голос. Що сталося вчора?
Пошепки запитала вона. Давід ледь усміхнувся і жестом попросив Лусію зайти в кімнату, де Лорена, лежачи, читала журнал. Чому ти тут? Тато запросив Лусію посидіти до них на ліжко. Не хвилюйся, просто Лорені вчора довелося їхати в лікарню. Чому все ще стривожено? Запитала Лусія. У неї розболівся живіт, і ми злякалися, та лікар її оглянув, потім ще раз оглянув і запевнив, що все добре, тому не хвилюйся. Давід сів поруч із дружиною і взяв її за руку. Як ти почуваєшся? Запитала Лусія безпосередньо Лорени. Не хвилюйся, Люба, ми обоє почуваємося добре, відповіла вона, поклавши руку на живіт. Сьогодні мені трохи поніжитися хочеться. І все. Лусія кивнула, несподівано у неї з очей, наче самі по собі потекли сльози. Так само нестримно, як і протягом цього тижня. Пробачте, сказала Лусія, розмазуючи сльози по обличчю. Лорена знову і знову повторювала, що все добре. Давід назвав доньку своєю дівчинкою і заховав в обіймах. Лусія так і сиділа, притулившись до тата, наче він міг сховати її від усього поганого, що сталося. Дівчина почувалася винною через своє обурення, що життя тата з Лореною обертається навколо майбутньої дитини. Через те, що вона віддалилася від сім'ї, була заклопотана своїми справами та навіть не помітила, що вчора ввечері в цьому домі сталося щось недобре. Лусія хотіла сказати все це татові, та щойно починала, слова змішувалися з плачем. Я знаю, Люба, я знаю, заспокоював доньку Давід. Коли вона перестала плакати і вибралася з татових обіймів, Лорена лагідно погладила її по щоці. Можна й мені з вами поніжитися? Запитала Лусія, шморгаючи носом. Дивно, та саме цього їй зараз хотілося найбільше. Давід широко усміхався, а Лорена вигукнула: Звичайно, що більше, то краще, але мені здається, що тут когось бракує. Лусія підвелася, пішла по сестру, яка зраділа і вихором летіла в батьківську кімнату. Дівчата поквапилися, повкладалися на животи поперек ліжка, а Давід із Лореною мостилися на подушках, увімкнули телевізор. Там минула сімейна неділя. У цей день Лусія вирішила не думати ні про Еріка, ні про клуб червоних кедів, хоча їй було все ще боляче, та вона відчувала, що її місце саме тут.